Один плюс один повертається в ефір. Ната Островська, я Євген Плінський. І далі в нас традиційна денна рубрика про здоров'я. Ми її називаємо. Olena Komar, традиційна гість нашої студії, авторка ідеї та засновниця ютуб-каналу «Здоров'я Live», засновниця громадської організації «Медична ініціатива». Вітаємо вас традиційно в нашій студії. Ну ми, коли ми готувалися до цієї теми, погода була трохи іншою, але скасовувати ми її не наважились, тому що, як виявилось, погода, яка вже за вікном, повернулась холодна і така трошки зимова, але вона не впливає на цю тему, яку ми хотіли обговорити.
Вітаю.
Тема актуальною залишається. Будемо говорити про таку малу і неприємну істоту, і не про Путіна, хоча, може, та істота, вона більш приємніша, ніж той. От, е, кліщ.
Так.
Будемо говорити про нього, тому що...
Ой, я так сказала так, але насправді це так, це незадоволення.
Будемо говорити про це, тому що багато людей зазнають укусів, і навіть в квітні була теплою зима, і вони почали швидше активізовуватися. Люди, які часто вигулюють собак, почали якраз звертати увагу на те, що активізувалися кліщі.
Угу.
Розкажіть нам, будь ласка, чи відкладає ось ця погода більш зимова укуси кліщів зараз, ну і як берегтися від них?
Ви абсолютно праві тим, що кліщі в нас оживають тоді, коли теплішає, але вже вони появилися, вже перші є дані про укуси і тварин, і людей, тому дуже важливо нам зараз, так як я за те, щоб можна, все, що можна профілактувати, треба людям повідомити, тому акцент будемо робити, як зробити так, щоб цей кліщ не вкусив. І взагалі, що робити з кліщем, бо досі є така дилема – нести його в лабораторію, досліджувати, пити антибіотик, не пити антибіотик. Два табори і один проти одного. Ці п'ють при першому укусі, а насправді дуже багато є цікавої такої важливої інформації, коли от зараз ми її проговоримо, дуже все стає очевидним. Значить, кліщ. Кліщ на дереві не живе і не стрибає по деревах, він живе на травичці.
Оце є такий міф, що під деревами, під дубами,
Так.
З дубів падають.
особливо чомусь під листяними деревами не можна ходити, бо зверху прям падають на тебе.
Це міф.
Це міф, та, і так само, якщо коли вкусив кліщ, треба залити його олією або якимось маслом. Ми до цього повернемося, що робити, коли вкусив міф, але коли вкусив кліщ, але це міф. Вони живуть на травичці, відповідно, наша найнебезпечніша частина – це ноги, там, куди ми ступаємо, куди кліщ може причепитися до нас. Значить, що важливо, з початку квітня до листопада – це суперперіод, коли кліщі максимально активні. Значить, ми повинні пам'ятати про те, що ми виходимо на вулицю і ми плануємо собі гуляти. Якщо ми йдемо гуляти, ми повинні одягати одяг, який максимально закриває наше тіло. Це перше. Друге, ми повинні пам'ятати, що таке репеленти.
Репеленти – це, це весь світ користується тими засобами. Це засоби хімічні або натуральні, які роблять те, що комахи, в тому числі кліщі, лякаються і не нападають на нас, грубо кажучи.
Угу. А одяг світлий спрацьовує?
Значить, одяг світлий спрацьовує тільки в тому випадку, тому що ми на світлому одязі можемо краще побачити кліща. Хотіла б дуже зупинитись на репелентах. Репеленти дозволено всім. Репелентами ми повинні користуватися і діткам ми давати, якщо дітки йдуть гуляти в парк, ми повинні давати їм репелентами обробляти, і так само дорослих. А, є два види репелентів, як я сказала. Це натуральні, вони зазвичай базуються на ем, ефірних маслах, наприклад, лимонника, евкаліпта.
Це спрей може бути?
Це може бути спрей, це може бути кремчик і парадокс. От коли я сьогодні там переглядала деякі матеріали, в нас в Україні більше суспільство за все натуральне. А в Америці, до речі, натуральні репеленти дозволені діткам з двох-трьох років через те, що вони можуть викликати алергічні реакції. А в нас навпаки, чим менше дитинка, тим більше бояться їй дати, наприклад, хімічний з дета, а швидше скористаються натуральним. Ну, я б тут рекомендувала, якщо дитинка схильна до алергічних реакцій, то, звісно, не давати таких якихось агресивних натуральних. Якщо ні, можна пробувати. Основні складові, які треба, ми беремо репелент, вибираємо, що там повинно бути написано. Ми повинні бачити, який основний складовий, це може бути дета, це може найпоширеніший в Україні, це може бути і ер тридцять п'ять тридцять п'ять. Що робити, щоб впевнити, що ми беремо хороший? На ньому має бути обов'язково написана діюча речовина і концентрація. Це принципово важливо. От якщо ми бачимо діючу речовину, а концентрації немає, ми його не беремо. І також дуже важливо є ще пам'ятати, що більша концентрація – це не означає сильніший засіб. Концентрація впливає виключно на тривалість. Тобто, якщо ми йдемо з дитинкою з вами, домовились в парку погуляти, і ми думаємо, що ми десь приблизно будемо годинку гуляти в парку, значить, ми можемо взяти репелент, дета з концентрацією десять-двадцять відсотків, тому що нам його на годинки до двох годин вистачає. Якщо ми говоримо про військового, і він йде, наприклад, на, на довгий тривалий період на контакт з травою і так далі, значить, ми йому беремо з концентрацією тридцять п'ятдесят. Тому що...
О, це цікаво, тому що перед вами були з нами військові, і вони якраз кажуть, розвідника, вони кажуть, о, тема кліщів справді для нас актуальна.
Угу. Так.
Як, як працює кліщ? Ну, ми знаємо, що роблять москіти, да,
Чим небезпечний
Угу.
да,
він?
Чим небезпечний? Ми вже розказали, як від нього захистити, чим небезпечний. Кліщ, він такий, що він, що він ж довше, він ж зимував, і він дуже голодний. І ми для нього, так,
бідося яка.
Хоче крові нашої.
і він хоче крові, він хоче їжі.
А він теж харчується кров'ю нашою, да?
А, так, так, це для нього харчування, і так як він голодний, він зараз досить такий, от особливо весняний, чому дуже багато випадків, тому що він шукає собі способів живлення, він прикріплюється до нашої шкіри. І дуже важливо є, що є чим небезпечні кліщі. Ну, здавалося б, кліщ вкусив, ми його забрали, все окей, живемо далі. Але насправді є дві небезпечні інфекції, які передаються через укуси кліщів.
Це кліщовий енцефаліт і хвороба Лайма, бореліоз. Якщо в першому випадку ми говоримо про кліщовий енцефаліт, це вірусне захворювання, яке може виникнути через укус кліща. Для нашої України це не дуже небезпечна історія, через те, що в нас оцих енцефалітних кліщів практично не зустрічається. Дані є, що вони частково десь були відомості від епідслужби на Волині і в Криму. Але, наприклад, якщо є країни, такі як Чехія, як Угорщина, де вся територія вважається епіднебезпечною по кліщовому енцефаліту, і там на рівні державної програми є щеплення. У нас в Україні щеплення від кліщового енцефаліту не є суперрекомендоване через те, що у нас мало таких ендемічних регіонів, де є кліщі, які можуть викликати збудник кліщового енцефаліту. Але в нас є інша неприємна історія з тим, що хвороба Лайма, бореліоз, от в нас дуже, в нас практично вся територія України, де кліщі можуть викликати такі захворювання.
Угу. А як вона розвивається?
І що це за хвороба, да, тому що
Як її діагностувати? Так, тому що які перші симптоми? Я пам'ятаю, просто в мене родич минулого літа, він якраз сказав, що в нього почала розвиватися ця хвороба.
Так, Лайма, хвороба Лайма або бореліоз. Що найважливіше нам потрібно знати, що це захворювання, яке викликає, це хвороба, це такі бактерії, борелії, які живуть у кліщі. І дуже важливо зараз нам, глядачам, сказати, що коли наш кліщ, ми бачимо його на шкірі, і нам треба його забрати, ми повинні пам'ятати, що борелії живуть у черевці кліща. Тобто, якщо ми роздусимо його черевце, його животик, великий шанс, що борелії потраплять і ми точно інфікуємося бореліозом. Тобто, якщо ми вилучаємо кліща максимально близько до шкіри, щоб захопити, власне, де його головка, а не тіло. Ще дуже важливо, чи є ризик захворіти бореліями, чи немає. Популярним колись було, пам'ятаєте, що кліщів забирали, несли в лабораторію, там досліджували, от, чи треба пити антибіотик, чи не треба, чи кліщ інфікований бореліями, чи ні. Є дуже така авторитетна асоціація мікробіології інфекційних захворювань, європейська вона називається. І вони рекомендації наступні, що немає сенсу нести кліща в лабораторію. А, ми можемо взяти кліща, він може бути уражений бореліями, але ми, він не міг уразити нас. І ми можемо намарно пити антибіотик. Б, ми можемо взяти кліща і не знайти в нього борелії, і це може нам, типу так, ми можемо вже за собою не слідкувати і пропустити важливий момент, коли появився специфічний симптом. Специфічний симптом ураження бореліозом є така кільцеподібна еритема. Це от якщо є ціль, от така, ми уявляємо собі гра в дартс, куди ціль. Оце такі самі полосочки на тілі виникають. Тобто це така червона в місці укусу, а далі вона вже може мігрувати.
просто на тілі чи в місці укусу виникає що кільце навколо цього,
Кільце, таке гіперемія, почервоніння шкіри, кільце на місці укусу, яке вже далі може не тільки на місці укусу бути, а по всьому тілу.
А через скільки може проявитись таке кільце?
От, і тут цікава історія. В когось вона може проявитись на сьомий день, а в когось може через два тижні. Дуже особливо.
а не запізно реагувати?
Тому не запізно, тому що ми повинні пам'ятати Ще таку дуже важливу річ, яку хотіла сказати нашим глядачам. Якщо ми знайшли на собі кліща, який нас кусив і знаходиться в нас, ми повинні чітко зрозуміти, скільки приблизно часу він там. Тобто ми з вами гуляли в неділю в обід, ми знаходимо кліща в неділю ввечері. Значить, ми розуміємо, що пройшло менше двадцяти чотирьох годин, а чим менша кількість годин кліщ в нас, тим менший ризик заразитись. Тобто, якщо ми кліща забрали до двадцяти чотирьох годин, ну приблизно ми ж розуміємо, коли ми гуляли, коли ми могли інфікуватися ним, то найменший ризик захворіти. Але якщо ми ідентифікували, знайшли кліщика на нас, а гуляли,
А в яких зонах вони найчастіше?
ну, нічого не міняється. Це ножки, це, це шийка, це ділянки навколо стегон, це ділянки навколо пупка, животик.
Я знаю, що цю зону вони люблять.
Тобто навіть є такі рекомендації, що якщо ми прийшли з прогулянки, дуже довго ми гуляли, то гарно помитись теплою водою, змити, можливо, ще той кліщ, який він собі не причепився до нас, а ще мігрує і шукає, де йому причепитись.
А це ознака, що в нього там роздуте брюшко, вже він напився крові.
Це гарне зауваження, і це доречне зауваження.
Да.
Це означає, що вже він достатню кількість часу провів у нас, і скоріш, ні, це вже більше двадцяти чотирьох годин він стає такий вже роздутий брюшко, вони іноді збільшується в шість, сім, вісім разів своє тіло.
Це скільки? Кілька годин чи добу?
І це вже, скоріш за все, буде показом до того, щоб почати профілактику захворювання.
А самому е, все-таки не радять витягати.
Я не буду називати препарат. Є препарат доведений, використовується у всьому світі, але я все-таки, зважаючи на те, що в нас в аптеці можна і досі купити антибіотик без рецепту, я не буду називати діючу речовину цього препарату.
А до якого лікаря йти, який аналіз, чи можна самостійно піти там в лабораторію, здати аналіз?
Аналіз, от навіть нам не потрібно, якщо в нас є укус кліща, в нас є еритема, і в нас ми повинні якнайшвидше почати профілактику робити. Ми вже не чекаємо цього аналізу.
Ну окей, а якщо робити аналіз, то аналіз на що? От я побачив там...
На антитіла до борелії, але знову ж таки це теж не буде, не можуть зараз, в нас же ж і будь-який е, аналіз, і будь-які препарати можна купити самостійно. Тому я б не дуже хотіла на цьому наголошувати, тому що не завжди показник може бути показом до того, що треба почати приймати антибіотики. А ми вже в нашій практиці, коли спілкуємося з колегами, з інфекціоністами, бачимо, що йде вже зловживання цим препаратом.
А за даними МОЗ, готуючись до цього ефіру, проаналізували статистику, близько двадцяти тисяч людей звертаються в заклади охорони здоров'я від укусів ось таких неприємних, неприємних істот.
Угу.
Це багато, мало, із року в рік як коливається статистика, от аномальна тепла зима, чи може вплинути на більш їхню активність?
Може, звісно, тепла погода, вона завжди тільки чи трошечки тепліша, і зразу у нас багато випадків укусу кліщів. Тому ми повинні пам'ятати, що, що ми можемо себе захистити. І сьогодні багато часу присвятила тому, що є репеленти, і кожна мама повинна мати, і кожен дорослий повинен мати в своїй аптечці оцей репелент.
Угу.
Вони дійсно діюча, діюча історія, вони не є шкідливі.
Треба додати.
Просто в нас, та, додати обов'язково, в нас а, такий якийсь патологічний страх, ми хочемо все натуральне, але якщо правильно ним користуватись, почитати інструкцію, чи його розпилювати на одяг, чи його нанести на шкіру, він не принесе, він, крім того, що захистить, якихось небезпечних історій нам не принесе.
А які методики безпечного, екс, безпечної екстракції кліщів, от які вже сидять на тобі?
Найголовніше запам'ятати оцей міф, який ми на початку нашої розмови підняли, що коли кліщ вкусив, треба його обробити олійкою чи ще якимось таким спиртовмісним розчином. Ми не повинні це робити, тому що кліщу не буде вистачати повітря, і дуже часто вони такі як зригування відбуваються. А я вже сказала сьогодні, що всі борелії живуть в животику, в них в черевці, і тоді ще більший ризик інфікуватись цими бореліями. Найнебез... Найбезпечніший – це взяти пинцетик з такими дуже загостреними краями, не на черевце, а максимально близько до шкіри, де головка, і плавлюючими такими спокійними рухами потягнути на себе.
А мотузочкою є методика?
Є історія з мотузочкою, вона більш складніша. Тобто, якщо ти, якщо хтось є, хто допоможе, це супер. Самостійно це не завжди вийде. І ми повинні пам'ятати, якщо ми оцінюємо, що кліщ в якійсь такій зоні, що нам самостійно важко її буде забрати його, то краще звернутися до чергового травмпункту за двадцять
А
А
чотири на сім
історія,
тваринам з собаками е, теж треба до ветеринара звертатися чи самому теж?
черговий лікар. Ні, самостійно можна, тільки пам'ятаємо це правило. Якщо ми хочемо, щоб наші тварини були здорові, пам'ятаємо правило, що ми, наше найголовніше правило – це не зробити. Що не зробити, це не роздавити кліщу животик. Оце черевце, яке роздувається.
а історія про те, що можна його вирвати, але голова його залишиться там, це, це правда, да?
Так, таке можливо. Та, може залишитись голова там, і колись були теж такі, то все змінюється в медицині, що обов'язково треба голову забрати. Але насправді голова, вона не є небезпечна для нас. І це як стороннє тіло, з часом вона самостійно вийде. Ми звертаємося до лікаря, коли ми бачимо, що вже місце інфікується, почервоніння, пече і неприємні відчуття. А так вона абсолютно самостійно, там через день, через два, ми її позбавимось.
Сподіваємось, корисно було почути і нам теж готуватися до таких підступних, підступних не комах, це так ми читали, а членоподібні.
Це членистоногі тварини
Так.
Так.
вважаються кліщі.
От, Olena Комар, дякуємо дуже вам з традиційною рубрикою, авторка ідеї та засновниця ютуб каналу про здоров'я, Здоров'я Live, засновниця громадської організації «Медичні ініціативи».
Дякую вам.
Заходьте на ютуб канал пані Олени, там завжди дуже, дуже корисні матеріали.